У Конотопі до поліції неодноразово зверталась шістдесятитрирічна жінка із заявами про те, що її п'ятдесятивосьмирічний законний чоловік, із яким проживають у одному будинку, постійно принижує її, ображає та вчиняє сварки.
В останнє время він почав, звісно, дуже випивати. І дуже, звісно, почав мене, з мене, як кажуть, мене обзивати, лаять, угрожати мені. Е, На роботу, з роботи був, робив на роботі, уволився, вже ще почти, що год не, не робить. А сидить на моїй, він вважає, моїй шиї. І тільки п'є і лається, більш нічого. Помагать по домашнім условиям, не хоче нічого допомагати. А тільки кричить, волає, обзиває. Це, вся нецензурна брань, яка є на білому світі, це все на мені.
Слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відкрили кримінальне провадження за даним фактом і вже скерували до суду обвинувальний акт відносно кривдника.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно кривдника за статтею сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Наразі судом винесено обмежувальний припис, що забороняє правопорушнику перебувати в місці проживання потерпілої і у будь-який спосіб контактувати з нею.
Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді громадських робіт, обмеження або позбавлення волі на строк до двох років. Правоохоронці Сумщини вкотре закликають громадян не замовчувати факти домашнього насильства та не боятися звертатися за допомогою на службу сто два.